Всеукраїнський соціальний проєкт для переселенців «Ми українці – всі одна родина» завітав до Мукачева. Головна мета заходу – об'єднати українців у велику дружню спільноту та інтегрувати родини ВПО у життя громади.
Ця страшна війна змусила нас переосмислити якісь дуже важливі речі і зрозуміти ще одну дуже просту аксіому. Тільки в єдності наша сила, тільки будучи єдиними, незламними, ми зможемо перемогти цього страшного ворога. І ось так і народився наш всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». Цей проєкт покликаний, щоб підтримати переселенців, які через страшну війну змушені були покинути, а це дуже важко, свої рідні місця, свої рідні домівки і переїхати на нові місця. І дякуючи місцевим мешканцям, вони відчули те тепло, той щирий, щедрий прийом, і вони змогли адаптуватися на новому місці.
Да, ми продовжуємо свою подорож по містам України і представляємо проєкт «Ми українці одна родина», де переселенці, які мешкають в різних містах нашої України, презентують себе, як вони переїхали до іншого міста, як вони себе реалізують та чим займаються.
Родина Мікуцкі переїхала до Мукачева з Маріуполя, коли почалася повномасштабна війна. Рік жили в таборі для переселенців, пройшли важкий шлях інтеграції в нове суспільство та продовжують будувати своє життя у статусі ВПО. У рамках соціального проєкту «Ми українці – всі одна родина» Мікуцкі змогли розказати свою історію зі сцени.
Цей захід спрямований на те, щоб якби показати, що ми єдина Україна, що українці і переселенці – це теж українці, неважливо, з будь-якого міста вони приїхали, от, що вони разом з нами, що про них пам'ятають. Ну і я думаю, може, щоб вони розповіли свої якісь історії життя, як вони, може, адаптувалися, чому вони переїхали сюди.
8 родин, 8 різних історій болю, втрат та водночас сили духу й непохитної віри в краще, що лунають зі сцени драматичного театру. Для спільноти мукачівських ВПО захід – подія особлива, адже тут вони можуть бути почутими, тут вони можуть подякувати громаді, тут вони можуть відчувати справжню народну єдність.
Ми пережили війну буквально, і ми мусили просто рятувати життя з-під обстрілу. Ми взагалі не думали, що ми тут опинимось, бо ми за Дніпром ніколи в житті не були і не знали, що таке Закарпаття і наскільки тут все відбувається. Але була програма для жінок з дітьми, які з зони бойових дій, щоб адаптувати їх місяць саме тут, в Закарпатті, одна із церков приймала. І тому я відправив свою дружину і дітей. І що відбулося? Відбулося те, що ми не очікували. Наскільки радушно був прийом, наскільки всі люди відкрилися, залишивши все і виїхавши з пакетом речей, без будь-яких основ, ми відчули цю підтримку і допомогу саме в Закарпатті від закарпатців. Щиро дякую.
Приїхати взагалі було складно, бо це і складний шлях, і складний час, бо емоціонально і Взагалі страшно, але Бог провів, допоміг пройти цей шлях, приїхати сюди. І вже тут ми приїхали в церкву. І за допомогою церкви адаптація пройшла дуже добре. Ми тут відчуваємо, як потрапили в сім'ю.
Ми вважаємо, що такі заходи вкрай важливі для переселенців, для адаптації на новому місці. Хоча ми четвертий рік фактично наша родина тут перебуває, ми все ще в стані адаптації знаходимося, щоб в нових умовах побудувати нове життя заново в нових умовах.
Цей, без перебільшення, надважливий захід став можливим завдяки ініціативі івент-агенції «Садиба М'юзік» у партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТВ». Проєкт всеукраїнський та масштабний. З моменту започаткування він охопив вже майже 130 громад України.
Ми вже об'єднали 126 громад в Україні. Такого проєкту ще не було, і я не знаю, чи буде взагалі, тому що нами охоплено вже більше мільйона людей. Це і глядачі, це і учасники, це і ті, хто нам допомагає, координує, а це велика кількість людей, які допомагають в організації. Ми вже задіяли більше 100 фондів. Ми задіяли багато громадських організацій. А цей проєкт спрямований об'єднати місцевих громад і переселенців. Ми хочемо допомогти переселенцям заявити про себе в громадах, дати можливість їм проявити свою творчість, дати можливість їм просто показати свої можливості, свої вміння, адаптуватися, інтегруватися в бізнес, чи в культуру, чи в освіту.
Ну, насправді Мукачево взагалі прекрасне місто. І я дуже рада, що ми сюди доїхали з проєктами «Українці всі одна родина» на численні запрошення громади приїхати саме в Мукачеве з цим проєктом. Від цього заходу я очікую, як і завжди, нових емоцій, нових історій, щемливих, страшних, але тим не менш надихаючих. Я очікую знову побачити наших талановитих людей на сцені, їх прояви, їх здобутки.
Мукачево долучилося до соціального проєкту охоче. Представники громади зазначають, важливо, аби нові члени суспільства почувалися комфортно та активно приймали участь у житті спільноти.
Я впевнений, що це дуже важливий, соціально важливий крок, який веде до об'єднання і порозуміння між місцевими жителями і тими категорією людей, які є переселенцями. Бо дійсно, як сказано в гаслі, ми всі єдина родина, ми всі українці.
Урочистість завершилася врученням подарунків від організаторів. Окрім того, національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» підтримує всі родини ВПО України на постійній основі.
А Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» ще зі свого боку розробив програму підтримки для внутрішньопереміщених осіб, для внутрішньопереміщених родин. І всі, хто хоче дивитися якісне OTT-телебачення, це безліч каналів, безліч фільмів україномовних, Дубльованих українською, створених в Україні, світового контенту, шоу, серіали, дитячий контент, але немає смарт-телевізорів, ми надаємо в безкоштовне користування от таку Android смарт-приставку, яка зробить будь-який телевізор як сучасний смарт. І всі, хто хочуть дивитися OTT телебачення і бути нашим абонентом, зможуть це робити. А отримати її дуже просто. Достатньо зайти на сайт sweet.tv, розділ «Приставка для ВПО» і залишити свою заявку.
Завдяки таким ініціативам переселені родини можуть відчувати себе бажаними та потрібними.